Тож ще зимою, наскільки я пам'ятаю, вирішив зіграти на чотириста тридцять варіант два, це дев'ятка радянська СТшка. У мене був стрім на К дев'яносто один, і мені так, скажімо так, грати на танках, які кльово граються від ДПМу. Ну, я, коротше, не великий фанат цього і не а, супервправний а, грати від ДПМу. Але щось мені, знаєте, буває інколи, оп, закортіло щось таке подібне поганяти. Тож був стрім на К дев'яносто один. А, досить непогано, там були кльові бої, можна подивитися. А от я викатив цей на тестовому аккаунті чотириста тридцять варіант два. Думаю, ну подивлюсь, що за машинка. Коротше, в неї а, непогана а, альфа і там дуже кльовий ДПМ. І а, машина, в неї прикол, як і в К дев'яносто один, да, башта позаду. Тобто кутів, ну, народ, немає, да? А, є певна там броня, а, не ультимативна, але інколи щось там відбивається в башті, да, інколи корпус рикошетить, тому що він такий маленький, там залізаний. І, а, ну, спереду мається ВЛДшка. І я, коротше, думаю, ну, а що мені робити? Ну, тип, типу, грати як ПТ по факту. Тож я поїхав на ПТ-позицію, щоб десь хоч якось постріляти. Бачите, навіть Удис приїхав десь біля мене пограти. Тому що кутів немає, ну куди я там поїду? Коротше, і стою там щось постріляв я трошечки, да. А тут я не знаю, думав, дам в куст, але мале, от малесенький, малесенький такий пагорбцев, воно полетіло кудись там наверх. Тож думаю, ну окей, поїду трошки вперед, може там хтось буде, де я увірвусь, постріляю. І це в мене якраз перший бій на цьому о, аккаунті, тобто я тільки-тільки виїхав подивитися, як грається ця машинка на своєму рівні. І е, який стався в мене перший бій. Ну, зараз подивитись, да? Тобто я там одну пульку дав, думаю, дай поїду. А історія в тому, що дев'ятка, десятка в цій гілці і вісімка, вона там також може це робити. Якщо її розкачати на маскування, вона дуже кльово а, грає інколи, може заміняти собою ЛТ. От бачите, Астронрекс мене навіть не побачив. Я виїхав, думаю, окей, подивлюся. А, зловив лампу, тому що, можливо, КПЗшка чи хтось там все ж таки близько стоїть, чи може ще де. І я такий, окей, нагліти не буду, тому що Т дев'яносто п'ять десь прикривається. Думаю, ну якось поїду. А, з іншого боку пограю, тому що я бачу, що Рекс, він якось трошки нагліє. Прям серйозно нагліє, хоче, мабуть, розібрати Юдиса, але він не знає, що в нас зліва там вже під'їхали танчики. І а, вже у нас чотири один, тобто наче все дуже-дуже непогано. Окей, поки говорив, чотири два стало. Там в них внизу Type чотири Heavy і Type шістдесят три. Щось там прям нормально так напхали нашим танкам. А хто там був знизу? сімдесят п'ять С і хом'як, я так розумію. Да? Я чесно не дивився на мапу, хто там був, але нормально. І я розумію, що в нас там на мапі ще десь ІС М стоїть, мабуть, не ожив на базі, мається на увазі. Лише е, КПЗ шістдесят вісім там стоїть, але він для тих танків досить картонний.
Ексемка, молодець, рухається також прикривати, і я, коротше, розумію, що центр свободний, їду десь тут пограти, спочатку або вверх відпрацювати, або поїхати низ боронити. Бачу, що мої зверху там фазік якось ще стоять. Думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні, вже не варіант, там їде фуловий тайп, просто фуловісінький. А ексемка уже наша без е, ХП одна, друга наче їде. І, коротше, я такий, ну все, добрий вечір, кумулі, тут кумулі непогані, е, зламав собі дерево. І тепер тайп, він там, ще бачите, воно е, трошки підлагує. Я коли записував, спочатку записав е, відео, а потім озвучку робив, я помітив на е, повторі, да, е, <laughs> воно і тап їде, а не знаю чому, він так трошки підстрибує, це, це дуже-дуже дивно, дуже смішно. Ось, ну коротше, є тут по кому постріляти, КПЗшка вирішив вірватися, але кумулі дуже повільні у чотириста тридцятого, то я, коротше, не влучив. Але тайпчика розібрали, цього забрали, і я вже майже на рівному місці маю дві тисячі шкоди. У мене було триста. <laughs> Ого, Ексем не, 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 не витримав такий, все, все зі мною зрозуміло. І, коротше, давай вниз там кудись їхати. І бачу, що в нас тут трошки по фазіку пуляють. А, наш сто дванадцятий від когось там, мабуть, отримав. І такий, ні-ні-ні, давайте назад. А там ще охо внизу. Ну, я думаю, там ексемка, там сушка, да, він фуловий, але я дуже-дуже сподіваюся, що вони там з ним розберуться. І я таки думаю, ага, так добренько, тут можна поки що проїхати, навіть якщо я отримую шкоду, не страшно. Але я такий думаю, а, так по тобі можна постріляти, друже, але кутів немає, немає. Я такий, ну кудись там, фух, нарешті, нарешті, нарешті. Я просто їхав сюди, щоб постріляти позаду охошці. І я от шукаю десь там собі якісь пагорби, щоб хоч якось виїхати трошечки, отут дивлюсь, щоб не впасти, такий пум, і давай назад, тому що що там баки. Там баки, думаю, опа, він на мене дивиться, думаю, дам тобі шкоду. Він спочатку не зрозумів, де я, і я такий, давай, давай, назад, назад, але він мені дав, тому що все ж таки а, він на влучній гарматі, в Охо є така прикольна влучна гармата, але давайте його розбирати. Розбираємо, добрий вечір, вже три триста. Тобто я ще тисячу триста наколядував, поки по об'єкту стріляв, і охошку розбирав з командою. Але молодець, Ексемка живий, ну, мається на увазі, я зіграв нормально, допоміг команді, і бачу, коротше, тут, диви, можна по цьому ще постріляти, але він, він неправильно стоїть, він не бортом стоїть, він а, показав, коротше, показав свій, свій а, В Л Д під кутом, тож я спокійно його забираю. Ну, мабуть, не знає людина, як правильно від борта грати а, два п'ять сім. Це ж був два п'ять сім? Це був два п'ять сім, да, це дев'ятка перед ісом.
Тож, думаю, окей, можна, в принципі, поки там відкатується тайп, а, увірватися, бо я бачу, що зі мною також їде фазік. І я такий, добренько, поки ми увірваємося, і я думаю, що той, скоріш за все, Еміль на кидешці, але він не на кидешці. То я, коротше, тут ага, і знову другий раз не дав, тому що, ну, незручно на кутах, коли башта позаду, давати якусь історію. І він а, мені роздав свій барабан, і там ще здалеку ес те ер ве, але я її побачив, тому що в мене ця машинка була а, з вентиляцією, з досилачем, і я от не пам'ятаю, я оптику чи поставив собі сюди стабілізатор, чесно, не пам'ятаю. А, ось, і таким чином я побачив ес те ер вешку, але вона не дуже далеко прямо і була. І я ще собі тисячу асісту зробив. І тут диви, Т дев'яносто п'ять, фуловий. Я думаю, ну добре, давай тебе якось стріляти, розбирати. І почалась історія. Я хоч його бачу, тобто є асіст, але ти, ти ж це, ти влучити треба, воно не влучає. <laughs> І майже це його повністю вже розібрали. Ну, хоч, думаю, так влучу, не влучаю. Да що ти будеш робити, ця броньована машина? Ай, знову броню не пробита, її повністю розбирають, я жодної шкоди не дав, і лише там, а, скільки там, триста з чимось з нього а, зібрав я, а, як його називають, асісту. Стоп, а чого воно так? Стоп, стоп. А тут, о, до речі, на, на початку ні. Я вже записував з моменту, де не було видно, з яким я обладнанням грав. Коротше, а, по ітогу, що в нас по ітогу? По ітогу в нас чотири тисячі п'ятсот шкоди, тисяча чотириста натанкованого і тисяча триста асісту. І це був перший бій, і ще й майстер. А в мене результати наче не збереглися, якщо зараз подивлюся, якщо збереглися, то я е, додам їх в кінці, але щось мені підказує, що, скоріш за все, не збереглися. Але це майстер, можете мені повірити. Якщо ні, то і так напишіть в коментарях. І да, народ, якщо сподобалось, можна про це написати в коментарях, не забудьте підписатися, вподобайку протиснути і а, все, а, всі все а, продовжуємо допомагати Збройним силам України, організаціям, які допомагають Збройним силам України. Це дуже-дуже важливо, тому що війна досі триває, треба нищити ворога, збирати на дрони, на допомогу, на обладнання, реби, машини, все, що потрібно. Якщо є можливість, робимо донати, не забуваємо. Хоча я дуже впевнений, що ви ніхто не забуває про це, але я не можу не нагадати. Якщо немає можливості, бережемо себе, своїх близьких, знайомих, друзів, близьких, також твариночок, якщо поруч з вами є, тому що вони собі самі раду нормально дати не можуть і також потребують нашої підтримочки. А всім доброго там дня, вечора, ранку, коли ви це дивитесь, і до побачення.